Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот двадцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави, порушуючи всі норми та звичаї ведення війни. У ніч на четверте серпня російська армія вкотре обстріляла Херсонщину. Пошкоджені щонайменше п'ять житлових будинків.
Протягом минулої доби Російська Федерація завдала удару іранськими ударними Б П Л А типу «Шахед» по Україні. Нашою протиповітряною обороною усі п'ятнадцять ворожих дронів було знищено. Також ворог завдав одного ракетного, п'ятдесят сім авіаційних ударів та здійснив двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.